Дорогенькі мої, вечеря для двох. Я сьогодні в хаті нічого нічого не робила, я гарно відпочила, бо мій компанію сьогодні е, після обіду був зайнятий і він мене залишив у хаті. Я сьогодні, він навіть на обід не приходив. Я була цілий день сама. Це мій був найкращий подарунок, який він мені міг зробити. Тепер я встала і я починаю що-небудь е, готувати. Бо, от бачите, купляю, купляю я ту інсалату, ту рукулю, я її купляю, а їсти я її не хочу. А чому я її їсти не хочу? Бо на вулиці холодно і мені хочеться їсти що-небудь таке тепліше, якась вердура така. Ну, приступаємо до роботи, дорогенькі мої. Е, що я? Отут в мене була така багато-багато такої, роблю таку фрітату з, з такої свіжої цибулі ді Тропеа. Дуже сильно смачна. Маю шість яєчок і жаль, що я не маю більше, бо в мене сковородка велика. Я ось такі кусочки, бачите, прошутто в мене сотовото, такі без, без повітря продаються. І я буду зараз, я їх тут вже кинула. Вони так легенько, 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 бачите, не треба жарити, не треба жарити, дорогенькі мої. Ось так тільки легенько-легенько їх треба притушити здалека. Зараз сік пустить, ось ця цибуля пустить сік. Ще тут в мене моцарелля є. І це дуже смачно. Я колись не робила так, я завжди оцю цибулю ми сируємо. І я її купила сиру їсти. Я дала трошки, ото остатнє в мене є от оліо ді коко. Бачите, вона у мене вже е, скаденца, та якби срок годності виходить. І я її хочу скоренько, скоренько, не скоренько, скоренько, отак даю по чуть-чуть. Ой. І я даю по чуть-чуть. Тут ще в мене є, як бачите, моцарелля ді буфала, ось така, такі бокончині, це марка добра, вона і джі пі. Бачите, бачите, має такі от, ті от круглі такі штампи. Це означає, що вона не підроблена, що тільки там, де роблять, е, вона протетта, та якби. Її ніхто не має підробити, і вона настояща. Якщо другі підроблять, то вона не буде така добра, як ось ця. Зараз я попробую. М. Кімнатної температури, бачите? Всередині м'ягенька, а зверху, здається, та якби шкірка така є. Я колись, як приїхала тільки в Італію, я не вміла її їсти. Я думала, що ту шкірку треба викидати. На маленькому вогні. Солі я не буду, напевне, давати, бо прошутто досить таке солене, прошутто солене натуральне.
І, е, і цей. Я сьогодні дуже гарно відпочила. Ви, ви, от з мужчиною добре жити, так? І я би жила, і я хочу жити, і цей. Ну от е, самі ще краще, <laughs> дорогенькі мої. Так що, якщо ви хочете, мечтаєте жити з італійцем, е, ви мене бачите ось тут, де я вас тут буду вітати. Якщо ви хочете жити з італійцем, вже починайте зразу, зразу, зразу е, до цього привикати вже. Тому що як, е, чим ви молодші є, тим краще ви до нього привикнете. І вам буде легше привикати. Тому що, от бачите, ну добре, що в мене ось такий мені попав, кстати, вино ми сьогодні будемо пити. Бачите, от тут стоїть вже три дні, і ніхто його навіть, ми і забули, в холодильнику є. Я вже забула, що таке мужчина піяк, я забула. Я забула, що таке мужчина матюкається, матом посилає мене. <laughs> Ну, мене ніколи не посилав, але є такі, що посилають. Ой-ой-ой, забагато, йолки-палки, забагато. Ось таке вино, зараз я вам покажу. Ми кілька днів назад відкрили. От. І ми забуваємо, ми такі от так, так п'ємо, що ми за... А я вже хотіла другу відкритку. Мій, мій компанії ще дай відкриємо якесь, ми вже разом хотіли, ну, щось друге відкрити. Я кажу, почекай, почекай, бо тут в холодильнику ще, мені здається, що ще є. Пішла, подивилася, ще стоїть вино. М. Дуже добре з холодильника. І я сьогодні, дорогесенькі мої, бачите, ось ці, це є інтегратори, таке називається. Я сьогодні вже, скільки я їла тут? Я, наприклад, ну, я сама сьогодні, якщо я сама в хаті, я сплю довше, півдесятої я встала, тоді почала я, почала я ще не їсти, я не хочу їсти. Я резину тягнула довго-довго, я десь почала снідати в одинадцятій годині. І почала знову чай з хлібом та з маслом, знову, солі вже не давала, бо може тиск піднятися. Все, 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 беля віта закінчилася, солі я вже не даю. Ну, хоча це смачно. Але собі гарний чорний чай зробила з, зі стевії, з бергамотто і багато-багато лимона. І е, я пізно. І це я з'їла таких три хороших куски хліба. І з'їла аранчі. Аранчі, дорогенькі мої. Е, дивіться, бачите, аранчі. Я сьогодні, як, як їм аранчі, я отак, як сама, я отаке дізастро роблю. Це означає, я шукаю хороші аранчі. Я не візьму одну, з'їм до кінця, я отак попробую цю, ага, добра. Попробую цю, це дуже добра. Пізніше ще ота третя. Я всі аранчі повідкриваю <laughs> і всі попробую. Ну, живу в своїй хаті, роблю як хочу, ви розумієте? Що я хотіла сказати за італійця? Треба, от, от як, якби я сама сьогодні жила, я би вже отої вечері не готувала. Тут я вже стою на ногах і треба вже щось думати, що ми будемо їсти разом.
І буде сьогодні така вечеря. Е, Обов'язково зараз я натру ще. Я тут ще натру, дорогенькі мої, яблука. Бачите, я маю такі яблука. Яблука натру зараз з отим, як воно називається, з руколею. І воно дуже буде смачно, яблуко натерте. І пізніше ми будемо їсти ананас, який вже має дві неділі. Я, мені вже стидно, бачите, як, що це означає, як добро, як то на Україні колись говорили, в Україні говорили, тобі, до, тобі добро боки розбило, тобі боки, добро, тобі боки, тобі добро боки розбило, розбило, так, тобі боки, тобі, бук, тобі добро боки розбило. От, от, і я не хочу їсти, ви розумієте, от купила, воно вже має дві неділі, і оцей вже два дні стоїть, ну зараз я мушу його порізати і відкрити, ми мусимо з'їсти. Він так якби ще добрий, бачите, тут починає щось чуть-чуть трошки гнити. А так він добрий, зараз ми його з'їмо, з'їмо цей ананас, тому що от є всього в Італії, і, і дійсно тут тільки, ну, людина хоче, щоб як, тільки думає, як би не поправитися і як з'їсти менше, і як би, ну, не, не цей, не калорійно, не калорійно готувати їсти. Якнайменше в сковородку, тут пательню треба давати якнайменше усього. Ottimo vino, дорогенькі мої, ottimo. А от зараз яйця, оті яйця, яйця. Я зараз, я завтра куплю ще три упаковки. Завжди купляю одна-дві, одна-дві. А, а як я вже яєчка колись давно в Італії говорили, що не можна їсти, бо, бо там холестероль, тобі холестероль підніметься. Як я вже не їм печення, я вже нічого, я вже макарону не їм з тим, як він називається, з яйцем. Як я вже е, другі продукти не вживаю, де є яєчка, значить, значить можна їсти. Що я хотіла за це сказати? Я сьогодні випила зранку на сніданок отого во, і я оцю таблетку, це не таблетка, це така, бачите, і я до сьомої години, зараз вже сьома година, і я зовсім-зовсім спокійна з їдою. Ні на що мене не тягнуло, ні на солодке, ні на що. І це допомагає вам настрій підняти. Уморе, це означає настрій, сонно, це означає, що ви вночі будете краще спати. І апетито, це означає, що вам впаде апетит, ви не схочете їсти. Я колись перший раз, як я доторкнулася в, в, в аптеці до того інтегратора, я думала, що це піднімає апетит. Я думаю, піднімає сон, піднімає та якби настрій і піднімає апетит. Думаю, о, то мені не треба, бо ще такі люди є, що не мають апетиту, ще теж таке існує, і треба, вони мають проблему, щоб підняти апетит. Я думаю, то напевне апетит піднімати. А, ні, ні. Тут написано, що тут Хотіла вам показати, почекайте, зараз вам покажу. Хотіла вам показати, дорогенькі мої, що тут написано. Інструкції, бо вже Алекс мені написав, що хоче жінці своїй купити, щоб похудала. І я зрозуміла, жінки українські мають проблему, багато готують, багато готують, дуже жарять, дуже вони ідеальні жінки, печуть, варуть пиріжки, борщі варуть. А це дуже недобре. Ліпше отак чуть-чуть їсти, дорогенькі мої. Що ви тут бачите? Щось є тут написано чи ні? Integratore alimentare, alimentare a base di griffonia, оця. І poi решту оці от всі складники. Одна капсула al giorno con acqua al pasto. Це означає випити, коли ви захочете. Не обов'язково з їдою, не обов'язково зранку, в обід. Ну, звичайно, на ніч не будете пити, бо треба зранку або перед обідом випити, дорогесенькі мої. І от я бачу, я такі всякі відео дивлюся, дорогенькі мої, і е, українські наші жінки дуже багато сильно їдять. Я з України дивлюся, їдять, і чоловіки їдять, я хотіла сказати, багато сильно готують. Там такі рецепти, такі рецепти. Я ніколи на ті рецепти не дивлюся, бо я б їх того ніколи не купляла. Я от у мене одна єдина сковородка, я на неї положила, у мене фантазія є, відкрила холодильник, то що є, ми то і їмо. Тут я вже забагато, у мене індуціони, і я дуже сильно задоволена, що у мене є індуціони, дорогесенькі мої. Я така задоволена, я би газ тут ніколи не поставила. Тут в мене відкрито, мене, ми сьогодні навіть не запалили, ну, не включили скальдаменту. В хаті дуже тепло у мене, я в середині, в будинку, у мене дуже тепло. Мене сусіди гріють з одної і з другої сторони. Отут з одної сторони з Бангладе, Бан, Бангладеш є афітто, вони такі, ну, ну, сім'я, я з ними дружу. Вони мене вже багато раз запрошували до себе на обід. І я так само буду робити відео з ними, будуть виходити відео, які вони готують, ті з Бангладеш, Бангладеш, це біля Індії, які вони готують їхнє типічне, їхня типічна їда, дорогесенькі мої. Тут в мене така спацатура стоїть, бачите? Дивіться, який я ящик знайшла. Я спеціально такий ящик маленький, і то він теж де дизайн, то сорок євро такий коштує. Ой, по розміру, щоб мені отут підійшов він по розміру. Бачите, отак раз, і все, і стоїть. Оп, і закривається. Ну, був би білий, було би краще, але нехай буде чорний. Чорний це теж колір нефтру. Говорила я вам за тих всяких тих Попробуйте, е, хто живе тут в Італії, попробуйте, як на вас буде це. Це воно двадцять євро коштує, двадцять один євро. Ще навесні я купляла, я пам'ятаю, сімнадцять євро. Може, я в дорогому купила пара, парафармачії я купила. Є парафармачія, є фармачія. Купіть собі і попробуйте, як воно для вас буде реагувати. У мене була ф-, фаме нервоза, е, це такий голодний, якщо ти чимось не задоволена, горо-, голодний голод. І я, м, у мене т-, була робота колись не така дуже, де я була не розслаблена на моїй роботі. І я себе так, знаєте, трохи напружено почувала на своїй роботі, мені ще горячо, літо, прийшла до, додому, жара, спека, душ треба приймати. І я була дуже така напружена, і я через це багато їла. Як багато їла? Як вже сіла, так вже і почала їсти до відказу. І через це я поправлялася. Пізніше, навіть якщо я не хотіла їсти, я теж їла, і це називається фаме нервоза. Я ще про фаме нервоза буду говорити на моєму каналі, тому що я вже знаю, коли і що, як вона в мене почалася, і чому вона в мене почалася. У мене ніколи такого не було, такого дістурбу, як то кажуть, ем, м, як, е, ну, дістурбо елементаре. Це означає, по-італійськи я вам скажу, бо я не знаю по-українськи. Це означає, що ви або забагато їсте, або замало їсте. Ви розумієте? Або так, або так. І люди мають різні такі проблеми, м, такі дістурбі, такі залежність від їди, або забагато, або замало. І що зробити? М, Люди їдять від різних проблем. Не тільки люди їдять, тому що голодні. Людина їсть, бо, бо нервова, бо має проблеми, бо хтось їй создає проблеми. Як я тут наберу? О, о, як гарно набрала, гарно, гарно я набрала. О, а так пахне, як то воно пахне гарно. Оце, м, ця олія, вона така як смалець, бачите, виглядає як смалець, але вона дуже пахне кокосом. Я купила для лиця, я маю вже нове, я для лиця нове купила. Я кокосом лице, тою олійкою лице мажу і так само ноги внизу, тому що сухі, не п'ятки, для п'яток, для п'яток я маю нові. Е, д-, другий крем, такий гарний другий крем. А для, а іменно ляшки, як називаються оті ляшки от посередині, вони якраз дуже, е, сухі. Не, не ляшки, не ляшки то вверху, а то внизу, як називається, м, польпачо по-італійськи називається, напереді особливо. Я вам всім передаю привіт, Аліни з Кар-, з Калабрії передаю привіт. Алекс мені написав, що в нього жінка, треба, щоб жінка в нього похудала. Ну, жінка обідеться, як, як подивиться м, <laughs> Що він мені таке напише, що він таку пропозицію дав, але це дуже добре, як вона похудає, це буде дуже добре. Треба виходити на вулицю і менше їсти. Чому я поправляюся? Тому що я багато їм фруктів, дорогенькі. У нас от по дев'яносто дев'ять центезимів у нас фрукти. У нас дуже багато фруктів, всяких різних, і я поправляюся через це. Це моя проблема така. Купляйте, хто живе в Італії, купляйте ось це і попробуйте, як для вас реагує. Це на два місяці, двадцять один, двадцять євро на, на два місяці. По інтернету раз мій компанію для мене купив, і воно коштувало менше, мені здається, сімнадцять євро. Попробуйте, як реагує. Це не є медичина, це не є, це є просто таке інтегратори, яке можна купити без рецепту, без нічого. Шкода, що, що я от публічитую, якби мені от заплатила та фірма, я би дійсно похвалила. А мені ж ніхто не платить, хто я така є, щоб мені ще платили за ту рекламу. Зараз мені треба яєчка вибивати, дорогенькі мої. Яєчка, і пізніше сідаємо за стіл.